Полковник Воронич, якого вбили російські спецслужби у Києві, полковник С Б У, чим він був незручний КДБшникам, чим він був незручний русським. Давайте говорити про це. Зараз багато ІПСО російського будуть вкидувати про корупційні зв'язки, про якісь його нереальні функції. Насправді він був незручний ще зі Львова, де працював в управлінні С Б У у дві тисячі чотирнадцятому році, і він правдиво виконував завжди оперативну роботу. Цим і пояснюється його успіхи, коли він у дві тисячі двадцять другому році розпочав курувати певний напрямок по військовій контррозвідці. У нього були системні успішні результати по напрямку роботи військової контррозвідки. Його відправляють на підвищення в Альфу. Він розпочинає в Альфі напрямок роботи з патріотично налаштованими хлопцями і розпочинає виписувати доктрину так званому масштабуванні і розгортанні Ц С О Альфа. Ви за наступні місяці помітите, ймовірно, по рішеннях комітетів, я сподіваюся, що це буде проголосовано, підтримано владою, розгортання Ц С О Альфа до близько десяти тисяч бійців. Я хочу вірити, що вище керівництво С Б У на четвертому році війни нарешті розпочне правдиві люстраційні дії щодо осіб, котрі і зараз перебувають на тих чи інших вищих посадах і отримали освіту К Д Б. І при тому за час війни, на відміну від Воронича, не координували особисто виконання будь-яких бойових військових операцій. Бо українські офіцери ГУР, С Б У, на відміну від совєтських офіцерів, від яких поки що не очистилося М О і Генштаб, довели ефективність. Вони мають право бути захищеними, те, чого не вдалося захистити Воронича, і вони мають право за життя побачити, як ГУР та С Б У очиститься від е, офіцерів з К Д Б. Слава нації та честь Вороничу!